В цьому відео ти дізнаєшся усю схему, як я з нуля заробив на BMW M4 в 20 років. Я покажу усю статистику, свою команду, процес створення відео та розкажу, як тобі також заробити на свою машину мрії завдяки американському Ютубу. Поїхали! А взагалі цей челендж почався ще півроку тому. 1 квітня я пишу своєму другу ось таке повідомлення і прикріпляю його в переписці. При тому, що на той момент я ще уявлення не мав, як я буду заробляти ці 10 тисяч доларів за місяць. Але я точно знав, що я більше не хочу сам знімати відео на американський ютуб, а хочу побудувати з нього пасивний бізнес за рахунок воркерів. І чисто випадково я дізнаюсь про нішу історій, які згенеровані штучним інтелектом. Я не міг повірити в те, що можна просто писати історії чатом GPT, озвучувати їх нейронкою. Це будуть дивитись сотні тисяч людей, та ще й це все діло буде дуже добре монетизуватись. Але не спробувати я не міг, тому ми з другом почали швидко розбиратись, як це все працює, як правильно писати промпти, як генерувати картинки, як пишуться сценарії і тому подібне. Наші відео почали набирати перші перегляди, на них було дуже хороше утримання, але я не хотів з нуля добивати монетизацію місяць часу, як це зазвичай буває. Тому я вирішив купити одразу готовий канал з монетизацією, щоб заробляти з першого виставленого відео. І не зважаючи на всі правила, коли люди говорять, що не можна купляти канали з іншою нішою, а потім знімати туди ще іншу нішу, я вирішив це не слухати і зробити по-своєму. Тому я купив цілих два канали, сумарно приблизно на 200 доларів, і почав загружати туди контент. Хоча відео, які були до цього на каналах, взагалі ніяк не співпадали з моєю тематикою, і це їм ніяк не помішало просунутися в рекомендації і набрати активно перегляди. Тому процес був запущений. На перший канал я пустив свого друга, а другим каналом зайнялась моя учениця ще з першого потоку навчання, а тепер вона і кураторша на ньому. Ми всі разом почали працювати, пішли перші перегляди, і канали почали приносити перші сотні доларів в день. Аудиторія у нас чоловіки з Америки віком більше 65 років. Відео йдуть по 30-40 хвилин і утримання на них 50%, що дуже і дуже багато. Далі ми взяли ще декілька воркерів з мого телеграм-каналу, щоб ще більше та швидше масштабуватись. І таким чином разом з ними ми вивели три нових канали на монетизацію з нуля. Бо принцип створення відео ну дуже простий. Вам потрібно написати промпт в ChatGPT, він з нього напише вам сценарій, який ви закидуєте в озвучку. Далі додаєте автосубтитри в CapCut, склеюєте аудіофайл з готовим записаним футажем і готово. На створення такого відео в середньому йде 1,5 години часу. Таким чином ми робили десятки відео на кожен канал і дійшли до доходу в 700-800 доларів в день з одного тільки каналу. А найцікавіше, що з цих двох покупних каналів, про яких я говорив на початку, у нас вийшло заробити 10 700 доларів, які прийшли на Google AdSense. І це повідомлення, яке я ще місяць тому писав своєму другу, якимось чином збулося. І ось одразу доказ з банку, що прийшла чиста сума мінус податки мені на карту. І в цей момент я зрозумів, що нейромережі плюс YouTube — це просто золота жила, і потрібно ще більше масштабувати. Купити BMW M4 я хотів вже ну дуже давно, але завжди здавалося, що в неї заробити потрібно ну дуже багато часу. Тому в один момент я вирішив пришвидшити цей процес і записав ось таке відео. Сьогодні 14 червня 2024 року. Я починаю нову рубрику, як я буду з нуля купляти BMW M4, при цьому не продаючи свою основну машину. І подивимося, скільки днів мені треба буде, щоб купити BMW M4. Поїхали!
Ось тут і зародилась легендарна рубрика в моєму інстаграмі "З нуля до BMW M4" на американському Ютубі. Коли її почав, то я уявлення не мав, як я буду це робити, але я точно знав, що в мене все вийде. Просто головне почати. А далі всі найближчі 3 місяці виглядали якось так.
Щоб ви розуміли, як відчувається путь до BMW M4. Приблизно 24 на 7. Ти сидиш, просто воркаєш.
Хоча не зовсім. За цей час паралельно з роботою я встиг злітати в Францію, погуляти в Парижі, з'їздити в Діснейленд. Всім раджу, реально дуже круте місце. Потім ще пару днів в Римі, потім Австрія, літак з Варшави в Грузію, ще місяць подорожі по Грузії, і тепер вже нарешті я дома у Варшаві. А за весь цей час подорожі я встигав ще паралельно працювати і заробляти на BMW, тому що насправді це все займає не так багато часу, як здається. Якщо ви працюєте самі, то вам потрібно 1,5-2 години в день на створення відео, і весь інший час у вас просто вільний. Але так як у мене команда воркерів, то мені потрібно просто слідкувати за аналітикою, давати правки і контролювати їхню роботу. Ось і все. І ще одне дуже важливе правило цього челенджу: мені потрібно купити BMW M4, але при цьому не продавати свою стару машину Subaru BRZ, яку я, до речі, також купив з американського Ютубу. І продавати я її не буду, як мінімум по двом причинам. По-перше, тоді заробити на BMW буде занадто просто. А по-друге, я точно знаю, що в старості, в років 60, я буду готовий віддати сотні тисяч доларів, щоб просто в ній посидіти і згадати, скільки емоцій вона мені подарувала, скільки нових знайомств вона принесла, скільки разів я вилітав з дороги і врізався в стовп, і ще дуже багато крутого я з нею пережив, тому продавати її заборонено. Але в ній всього 200 сил, і вже давно хотілося обновитись на щось потужніше, тому я і почав обирати собі нову машину. А взагалі, вдумайтесь просто, американський Ютуб – це єдиний легальний спосіб в Україні швидко заробити великі гроші. Тут не потрібно шукати клієнтів, не потрібно взаємодіяти з людьми, не потрібно сваритися зі своїм шефом чи приходити кожного дня в офіс. Ви можете, не виходячи з дому, не знімаючи себе на камеру, без жодних фінансових ризиків, безкоштовно почати загружати відео на американський Ютуб і отримувати дохід кожного місяця в доларах вам на карту. Де ще, окрім американського Ютуб, ви можете отримати такі умови? І якщо ви ще й досі не зрозуміли, як це все працює, тоді пояснюю принцип. Ви створюєте Ютуб канал на українську чи будь-яку іншу сім-карту без VPN чи проксі, вам не потрібні ніякі американські сервера, все можна робити з звичайного вашого інтернету, без різниці, де ви знаходитесь. Вибираєте прибуткову нішу, знімаєте сюди цікаві відео і називаєте їх англійською мовою, щоб вони попадали на американську аудиторію. Набираєте підписників та перегляди на цих відео. Так, YouTube сам вам дає перегляди, вам не потрібно купувати трафік чи використовувати якісь сторонні сервіси. Все йде виключно з органіки. Далі ви підключаєте монетизацію, заробляєте зі своїх переглядів і виводите гроші на карту в 20-х числах кожного місяця. Ось і весь секрет. Таким чином я займаюся Ютубом з 2014 року. Так, я виклав своє перше відео на Ютуб, коли мені було 10 років. А конкретно американським Ютубом я займаюся вже четвертий рік і навчив цьому десятки інших людей, які теж заробляють хтось тисячі, хтось вже й десятки тисяч доларів. Ось дам вам на 10 секунд послухати вирізку з інтерв'ю з ученицею з нового потоку навчання.
Ну, $200 в день, це сильно. Получається десь 100 тисяч гривень за останній місяць.
Ну, навіть не місяць. У мене, знаєш, як вийшло? Я перший місяць, коли підключила монету, за 3 тижні я вийшла на $1000, там 1100 було, а потім вже коли почався відлік з місяця листопада, там нарахування грошей, То за тиждень я зробила 1000 доларів. Вже так. Не за 3 тижні, а за тиждень.
Нормально. Нормально, нормально.
Якось так. Ще більше відгуків та кейсів ви можете знайти в описі під цим відео, а ми повернемось до нашого експерименту. Після того, як ці канали принесли мені 10 тисяч доларів за місяць, я не став придумувати колесо і просто відточив цю систему до ідеалу. Розробив покроковий план створення відео та усіх процесів в команді, створив свій власний софт по озвучці тексту на сотні різних голосів та мов, який, до речі, я також даю на навчанні, і запустив просто фабрику по створенню відео завдяки воркерам. Деякі канали залітали в перші дні, деякі в перші тижні, але в середньому, кажу як є, для того, щоб канал активно почав набирати перегляди і вже виходив на монетизацію, щоб приносити дохід, потрібно приблизно місяць часу. Таким чином я запустив одразу багато каналів, і вони почали приносити стабільний дохід в районі 6, 8, 10 тисяч доларів кожного місяця. І усі ці гроші я почав виводити на різні Google AdSense. Ось, до речі, докази, що це реальні гроші, а не просто якісь намальовані циферки. А ось ще й дохід з Приватбанку, і усі ці перекази я можу підтвердити в будь-який момент. І так, приблизно за півроку вийшло заробити сумарно 36 тисяч 204 долари. Ось скріни з усіх каналів, тут видно весь дохід та скільки вони приносять на піку. Деякі навіть по 500, 700, 800 доларів в день з одного тільки каналу. Це на секундочку по 30 тисяч гривень, не в місяць, а в день. І в цей момент я зрозумів, що цієї суми мені більш ніж хватає на покупку BMW M4, та ще навіть на тюнінг залишиться. І перед тим, як показати BMW, яку я купив, скажу, що якщо ти теж хочеш почати заробляти хоча б від 2-3 тисяч доларів на місяць з американського Ютубу, а потім це все масштабувати, то заповняй анкету передзапису на моє навчання в описі під цим відео. Там ти дізнаєшся усе, що тобі потрібно для того, щоб почати заробляти на американському Ютубі, починаючи від створення каналу та вибору ніші, до підключення монетизації та виводу грошей з Ютубу на карту та в готівку. Посилання в описі під відео, тому заповняй. Мій друг запропонував мені варіант, від якого я просто не зміг відмовитись. BMW M4 за 34 тисячі доларів. До цього я ніколи не сидів та не їздив на М4, тому її відвезли в сервіс, перевірили, сказали, що все окей. Після чого вже доставили її мені в Польщу. В четвертій ранку ми компанією взяли Subaru і поїхали на кордон забирати М-ку. Їхали з Варшави майже 5 годин, і ось тут ви можете побачити мою першу реакцію на неї. Боже, який в неї звучок. Обзор на мою BMW M4 в кузові F82. Це у нас машина 2016 року. У неї стоїть другий стейдж і на ній цілих 560 кінських сил. Я купив її буквально декілька днів тому і вже встиг з нею зробити багато різних модифікацій. Вона в стоці виглядала трохи по-іншому з основного, що я на ній зробив. На машині стоїть повний карбон-комплект, тобто це передня губа, клики, лижі, задній дифузор, карбонові зеркала. Також в неї вже по стандарту стояла карбонова криша і карбоновий спойлер. Також спочатку на ній стояли звичайні сірі диски, я їх перемалював в чорний колір, плюс поміняв оці сірі накладки також на чорні. На машині стоять рестові передні фари і також рестові задні фари. Виглядають вони максимально круто, і в майбутньому я, скоріш за все, поміняю їх на жовті, там просто треба буде поміняти чіп. Також одразу після покупки я провів повну поліровку машини, тобто по всьому кузову забрали всі любі царапини, сколи і тому подібне. Але, звісно, в неї є деякі нюанси, тому через декілька місяців я буду притягувати її у плівку і ще багато буду робити всякі деталі по тюнінгу, міняти нові диски, можливо, навіть перешивати салон, але загалом в стані, в якому вона є зараз, вона мені дуже і дуже подобається. По салону у нас тут карбонова коробка передач, білий шкіряний салон, у неї встановлені ковші, плюс руль перешитий алькантарою, музика Harman Kardon, розгін до сотки в неї приблизно 4,5 секунди. Точно не знаю, що будемо заміряти, але 560 сил дають про себе знати, і тут можна міняти налаштування М1, М2, плюс можна міняти кати. Я можу сам її регулювати, в якому положенні вона буде знаходитись, тобто від 420 сил до 560 я можу її регулювати, з якою швидкістю вона буде їхати. Електричне регулювання сидінь, регулювання дзеркал. І саме основне, як у всіх BMW, в неї, звісно, горить чек. І так, щоб ви розуміли взагалі, як її купляв. Цю машину я купив у свого друга, знайомого, який продав мені її за 34 тисячі доларів. Це майже самий низ ринку, і купляв її в Україні. Тобто її перевірили просто на СТО, сказали, все окей. Саме основне, на що я дивився, це, звісно, мотор, тому що знайти живу М-ку в Україні на даний момент досить важко. І мене не цікавлять, в принципі, якісь візуальні моменти, які і так буду фіксити, тобто закриватися плівкою. Мене цікавив тільки мотор. Мотор в дуже хорошому стані, і пробіг у неї всього 70 тисяч кілометрів. Після того, як машину перевірили, її привезли до мене в село, і потім мені просто привезли її в Польщу. І коли її перевозили на польському кордоні, її 1,5 години перевіряли, а виявилося, що просто польські прикордонники хотіли в ній посидіти. Ну, <laughs> це вже таке, але саме найцікавіше, це те, що як тільки я її забрав, першу ж годину я отримав штраф за перевищення швидкості на 22 кілометри. Мене зупинила польська поліція, мені виписали штраф 3 тисячі гривень. А на другу годину, як тільки я на ній їхав по трасі, в ній вискочив чек. Тому вже на другий день я був на СТО і ремонтував цю машину. Слава Богу, нічого серйозного. Я вже думав, треба буде мотор міняти, але все обійшлось. Насправді машина дуже надійна, і по відгукам цей мотор дуже і дуже довго служить. Він майже не ламається. Ну, понятно, що це BMW і треба лежити на СТО, але все-таки це дуже і дуже надійна машина. Також встановлений кастомний вихлоп. Чесно, я взагалі уявлення не маю, що це за вихлоп, але він дуже круто звучить. Там встановлені заслонки, які вмикаються на спорт і спорт плюс режимі. Коли я включаю М2, вона просто, ну, реве як різана. <laughs> Чесно, я не можу описати. І, скоріш за все, вона не проходить ні одну перевірку гучності в Варшаві, але тому приходиться деколи їздити на комфорті. На даний момент у мене вже дві машини: це Subaru BRZ і BMW M4. Приблизно автопарк складає на 50 тисяч доларів. І в майбутньому третя машина вже точно буде не купешка. Я буду брати, скоріш за все, вже якийсь рейндж або якусь просто вищу машину.
І наостанок скажу вам те, що я казав, коли купив Subaru. Ніколи не переставайте вірити в свої дитячі мрії, якими безглуздими і дивними вони не здавались для інших людей. Тому що тільки ти єдина людина в світі, яка знає, як буде краще для тебе, і ти прекрасно знаєш, що тобі потрібно робити для того, щоб прийти до своєї цілі. Тому просто хоча б спробуй піти проти системи і робити те, чого не роблять 90% людей. Бо об'єктивно було б дуже дивно робити те, що роблять усі, і надіятись на якийсь інший результат. Це в теорії навіть неможливо. Тому в будь-якому випадку тобі прийдеться піти проти системи, зіткнутися з осудженням від інших людей, але повір, воно того вартує. І абсолютно кожен долар на цю машину я заробив з американського Ютубу, показуючи все в реальному часі у себе в телеграм-каналі та інстаграмі. Тому американський Ютуб — це буквально єдиний легальний спосіб в Україні швидко заробити великі гроші. Так, скоріш за все, якщо ви почнете з нуля, ви не заробите на М-ку за один день, але за 3-6 місяців це більш ніж реально. Як мінімум на моєму прикладі ви вже можете зрозуміти, що BMW M4 в 20 років — це не щось нереальне, а абсолютно звичайна річ. А якщо ти хочеш заробити на свою М-ку з американського Ютубу, заповняй анкету за посиланням в описі під цим відео і чекаю тебе на навчанні. До зустрічі!